Воно не пішло. Пішло. Сто, До Конам поліції ходить з мітіта ігрович. На статті 40 одиться відеофіксація. Маєте категорію на причині? Так. Яка причина зупинки? Ще на зупинки знак 2-2. Стоп контроль. Спас стоп. Ще й знак стоп контроль. Ну. От ви на стоп стали, на стоп контроль не зовсім. Став зовсім. Це що за ново? Я два рази став два не зупинилися. Покажіть. Що ви кажете? Відео покажи. Яке відео? Де я два рази не зупинився? Не, не, не два рази не зупинився. Дивіться, я ось студент на перевірку категорії на право керування транспортним засобів. А що, на цей прицеп треба відповідну категорію? А я ж це хочу цих паспорт подивитися, я вам скажу. Чи надо, чи не надо. Так а яка причина зупинки була? Не знімайте на блокпосту. Я вас знімаю, я не блок знімаю. Ну, на блокпост знімаю. На знімаю. Представьте, будь ласка, ще раз. А я що з... представився. Белико Олександр Воловер, старший тема поліції. Ага. А нагрудний знак, який там? 30799. Добре, дякую. А хто, а ви, хто? Що, що раз... ви? хто? А що вам казав? Нам поліції Котов типа игру. На грудні знати для 01 52 447. Да, отлично. Для встановлення адміністративних або кримінальних правопорушень. Ну, Яке я з адміністративне або кримінальне. Прошу документи відповідні до статті 32 на право керування транспортним засобом. А тобі ж посвідчення водія, талон реєстрації транспортного засобу. Якщо ви передвігаєтеся та транспортного засобу, який ви за собою везете? А страховку вам не потрібно? І страховий поліс покажете. Ага. А чому ви закон порушуєте? Де я закон порушую? А в чому Де? я порушую закон? Ну, без... Зупинка була без причини. Це раз. Блок послу не причина? Раз. По-друге, згідно 32 статті, я вам поясню причину зупинити. А 32 стаття яка це нагадайте? Закон у нас поліції. Відкривайте ознайомлюйтесь, будь ласка. Незнання... Ви самі та ви сам його знайомлюйте, там 10 пунктів. Визнання прав Який... та обов'язків не, від... не звільняюся. Який з 10 пунктів від... по 32 статті. Відкривайте, в 32 статті немає 10 пунктів, що щось путається мабуть. Угу. Так яка була причина зупинки? Так я вам кажу за перевірку документів. Та нема такої причини. Нема такої нема. причини. Військовий стан на даний час, і, і що? кожен повинен мати при собі посвідчення особи. А так ви, ви вимагаєте ви, освічення ви, особи. Ви, Водії повинні мати при собі також всі документи відповідні, що ви маєте право керувати транспортним засобом. Ви посилаєтесь на блокпост, так? Я вам об'яснив за кучу. Де Уже... ви нічого не пояснили? Так, да? Закон про дорожній рух є. Ну. Там багато чого прописано. Ви повинні. Піді, зупинити автомобіль, прийти, представитись і пояснити да, причину і, зупинки. І колега а потім вимагати якісь документи. Так я ж не вимагаю, але у вас ще прошу, макаміс. Вимагати, потім буду, коли я вас буду затримувати. Ага. Ви ще будете мене затримувати. Я вас прошу надати для перевірки трансп... документи на транспортний засіб та відповідне направо керування транспортним засобом. Тобі ж посвідчення одягу. А з якою метою можна дізнатися? Маєте ви право керувати транспортним засобом таким чи не маєте. То з ваших слів ви зупиняєте будь-кого і перевіряєте документи, чи вони мають право керувати транспортним засобом. Добре, набирайте тут два. Включи мені Що? Я зараз наряд буду викликати. Викликайте наряд. Документи підготуйте. Які? Посвідчення одягу на реєстрації транспортного засобу. Документи посвідчують, особу є. Згідно, є. згідно 32 статті закону про нас поліцію. Є. Передоставте, Т... будь ласка. Ви знаходитесь на блокпосту на даний час. Не знімайте на блокпості, я ще зараз попереджаю. Зараз ми чекаємо, доки ви надасте документи. Я ж вам показав. Я так розумію, що ви викликали наряд поліції. Ну ні, вони сказали, виїжджати не будуть, скаргу зафіксували. зафіксували. Які просвідчують вашу особу, будь ласка. Та я ж показав, тільки що. Вам. Ну ви ж не мені показали. Тока, скільки вас, може, у вас тут 20 чоловік а я, я буду кожному показувати. Ми ж вам теж Представлялися по два рази кожній. Це є вже. Пред'являєте сьогодні? Складайте протоколи я вам пред'являється. Дивіться, я вам пояснюю. Да. Юрій Анатолійович. Да. Вас було зупинено да. згідно 32-ї статті без причинно. закону про нас поліції. і що та стаття. Я як ви... ви почуєте мене, а саме мені потрібно було встановити. Чи маєте ви право керувати транспорт? Такого транспорти? немає в правилах дорожнього І руху. Немає. А є закон про нас поліцію. І в законі І про нас поліцію є такого є, є, немає. Є Закон про дорожній рух. Чи, ознайомлюйтесь, будь ласка, та читайте. Та ви краще б почитали. Я ваші закони перевірці... краще за вас уже знаю. Отлично. При перевірці транспортного засобу транспортних засобів да. було виявлено відсутність страхового полісу. Це вам так здається. Мені здається ви мені... Не надаєте посвідчення водія, угу. тому на вас буде складена постанова за частиною. 1, так складайте протокол, 3026, я вам надам посвідчення так, водія. Є відповідних документів на право керування транспортним засобом. Ви, ви протокол І будете складати? Буде указано. Я постанову буду вам виносити, я не протокол буду складати. Складайте, я вам покажу посвідчення водія. Так. З ким я? Спілкуюся. Та ви ж мене. А я ж не знаю, водій ви чи не водій. Ви ж особу встановили вже. Ще не встановив. Ну ви ж тільки що до мене звертались. Так то я ж по пам'яті. Дядька єрундо занімається. Ви з якою метою стоїте на цьому місці? З метою? Так. Забезпечення дорожнього руху охорони громадського порядку. Та да ви тут Яка мета? Да я не знаю, гроші, мабуть, людей збивати це протоколи складати. О, так то можете нашому керівництву піти і сказати, що щоб не на, щоб ми тут мета. Обов'язково! Де проживаєте? Місто Кам'янське, вулиця Декабристів, 38В. Я ж вам поясню причину зупинки. Я ж не можу на нагляд оприділити на причі на цей повинна бути категорія чи не повинна. Подождіть, я ж не вивчав. Ви так довго читаєте, що телефон вимкнувся. Показує, дивіться. Техніка грузиться. О. Засвітилося. Шевченка Юрій Анатолійович 30.086 року. Відповідні категорії всі маємо. А ви знаєте, що порушення, виявлені під час безпричинної зупинки, вважаються незаконними. А у нас що кримінальне провадження. І ставлю у вас. У вас кримінальне провадження йде чи що? Адміністративне. криминальному, если не незаконным штрафов. В административном тоже. Что вам не... так и сказал? Вам пан судья расскажет. А я під час перевірки выявил, что у вас есть отсутствие страхового полиса. То вам так сдается. А, Когда здається креститься... Так вот то... креститься! Ж... Сейчас я буду выносить вам постанову, ручную, наверное. Да, ручную, конечно. Да, а что? Я же могу электронную выносить. Так тебе же пояснение нужно написать. Я же вам еще раз... Пояснюю вам і вашій дружині чи вашій попутчиці, що знімати на блокпосту заборону. Ну ви чуєте? Ми ж не блокпост знімаємо. А кого ви знімаєте? Вас поліцейського. Замечательно, атично. Знімайте. Ну, ви ж на блокпосту знаходитесь. Ракурс вас тільки видно. Що що? Вас тільки видно. Мене тільки видно? Да. В Кримінальному, якщо не здобуття незаконним. До адміністративному ви... теж. Хто вам таке сказав? Вам пан суддя розкаже. А я під час перевірки виявив, що у вас є відсутність страхового поліса. То вам так здається. А, коли здається креститися, Так, так? от крестіте! Я ж зараз я буду виносити вам постанову, ручну, навірно. Да, вручну, конечно. Да, а ну я ж можу електронну винести. Так я ж пояснення написати. Я ж вам ще раз. Пояснюю вам і вашій дружині чи вашій попутчиці, що знімати на блокпосту заборону, ну ви чуєте? А ми ж не блокпост знімаємо. А кого ви знімаєте? Вас поліцейську. Замечательно, отлічно. Знімайте. Ну, ви ж на блокпосту знаходитесь. Ось ракурс вас тільки й видно. Що, що? Вас тільки й видно. Мене тільки видно? Так. Да. От замість того, щоб виявляти колаборантів, людей, які перевозять зброю, а їздять на чином? польських номерах. Виявляли. Яким чином я повідомляю на гарячу лінію поліції неодноразово, що такий-то і такий-то колаборант. Військові торгують е, сухпаями. Реакції ніякої. Замість того, виходите, людям голову морочити. Ви взагалі не потрібні. Слухайте, я ж вас вперше в житті бачу. Я ж не можу знати також само. Може, це ви колаборант. Може, я ж маю може право може. перевірити. Ну, коли це ж моя робота? Ні, в даному випадку ні. Якось вас дуже вибірковували. Ну, коли вам надають інформацію, що там, то і там, то скоюється правопорушення. Поліція ніяк не реагує. Як це називається? Це ваша думка. Я не знаю. Коли мені надають інформацію, коли мені проходить виклад, я так чи інакше реагую. Ну що там, ви будете складати постанову, чи я можу їхати. Ну, ні, я ж складаю, я ж казав. Ну, довго заходить. Ну, связь погана ловить, в полях знаходимося, блокпост. Керівництво нашому, скажіть, може, Starlink нам поставлять, щоб все ще підставити інтернет. В окопах вам Starlink нададуть. То що? В окопах нададуть Starlink. Добре. Мені так подобається, коли це мене там відсилають, звільняють. Там. Компенсації з мене. Ну, ж... Люди знають, що є у них права. А то, що в них ще є обов'язки. А Вони які обов'язки? Які в мене обов'язки перед вами? Шевченко Юрій Анатолійович. Так. Сьогодні у нас 18.10.23. Так. На даний час у нас 12 година 13 хвилин. Да. Місце складання роз... розгляду адміністративної справи відносно вас водія Шевченка Юрія Анатолійовича за статтею 126 частиною 1, а саме за відсутність. У мене страхов... є клопотання. А саме за відсутність страхового поліса на причіп. Ви чуєте мене? В мене є клопотання. 558 кілометр. Ви послухайте мене, будь ласка. І власна, вас буде складено адміністративна е, е, постанова за частиною першої статті 26. Ваші... Я прошу клопотання внести до розгляду постанови. Е, слухаю вас. Адвоката потребую захисту адвоката. Е, викликайте. Я зараз не можу викликати. Я прошу перенести розгляд справи. На коли? Це... На, коли на завтра. На завтра ні. А на коли? А я відклоняю клопотання. З якої причини? Ну, ви хочете уникнути відповідальності. Я її так уникну. Ну, то ваша справа. Бо в мене немає ніякого правопорушення. Я вам винесу постанову. А ви протягом 10 діб можете її оскаржити у будь-яких вищестоячих органах, а також. Ви будете розглядати справу, чи ви зразу постанову винесете. Так, а я це роблю. Я ж не знаю, що ви за ви відхилили моє клопотання. Відхилив ваше клопотання. Я Виносить постанові. Тоді 126. А саме відсутність. Страхового поліса на транспортний засіб, а саме на притчіп. Лев. Відкрийте, угу. Угу. будь ласка. Да. Документи, будь ласка, на причіп. Та ви ж тільки що встановили, що це мій притчіп. Документи на причіп. Вибирайте. А, так. Окей. Як це треба було мозги парити? Ні, ми ще з вами в суді зустрінемося. А, добре, зустрінемося, конечно. Ну, так, якщо ви зразу пред'явили документи, А, для, з якою метою ви мене зупинили якою метою? Да. Та я ж вам пояснював. Я ж не до вам Не пояснюю. було причини зупинки. Я вам пояснюю причину зупинки. Покажіть мені, будь ласка, ту статтю, в якій написано, що можна будь-кого зупиняти, будь-коли, і для перевірки документів. 32 стаття закону про нас поліції. І що там написано? будь ласка, на все добре, добре. Ознайомте, будь ласка, мене. Я маю право ознайомитись. Ви маєте юриста, адвоката, до них і звертаюсь. На даний час. Тобто, я... ви не можете на даний пояснити... Час я є поліцейським і я не, не зобов'язаний вам роз'яснювати ваші права та обов'язки. Клас, вам зрозуміло? Клас. Просто клас. В частному порядку звертаєтеся, юридична освіта є, можна номер телефону надати. В на частному порядку звертаєтеся, будемо контактувати. Потенку... Зараз звернуся до вашого керівництва. Будь ласка, на це ваше право. На все добре До побачення. あっ。